Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього уроку – природа, частина навколишнього середовища. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок бім-бам, бім-бам, урок розпочати, час школярам. На хвилинку про сьогоднішню днинку. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви збиралися до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Спробуй відгадати загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Правильно, це земля. Цікаво знати, що наша Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Ти живеш на чудовій квітучій планеті, ім'я якій Земля. Її освітлює й обігріває сонце. А ти вже знаєш, що сонце – це єдине джерело світла і тепла на Землі. Без сонця не зможе вижити ні один живий організм. Подивися уважно, без чого неможливе життя, та обери. Планета Земля утворилася дуже давно і весь час змінювалася. На місці морів з'являлися гори, озера перетворювалися на болота, виникали пустелі, виростали і зникали ліси. З'являлися і змінювалися живі організми. На планеті Земля майже скрізь ростуть різноманітні рослини. Надзвичайно багатий і тваринний світ Землі.
Пропоную розглянути малюнки в підручнику на сторінці шістнадцятій та спробувати дати відповіді на запитання. Які із зображених рослин і тварин вам невідомі? Відшукайте про них інформацію й обміняйтесь цією інформацією в класі. А що ж ми знаємо про навколишній світ? Навколишній світ – це природа й предмети, зроблені руками людини. Пропоную трохи відпочити. Піднімайся та виконай руханку.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так!
І рухаємося далі. Усе, що згадувалося вище – світло, повітря, вода, річки й озера, моря і гори – живі організми і належать до природи. Ти знаєш, а ось людина. Людина, як і всі живі організми, це частина природи. Багато тварин бігають і плаває швидше, ніж людина, краще бачить і чує, чудово орієнтується на місцевості і в темряві, але людина – це істота розумна. Тільки вона здатна створювати те, чого ніколи не було в природі.
Природа – це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. Давай пригадаємо, що спільного між людиною і тваринами. Правильно, вони ростуть. Що спільного на цьому фото? Вони рухаються. Що спільного на цьому фото? Правильно, харчуються. А на цьому? Так, народжуються діти. Жива природа – це все, що народжується, дихає, живиться, росте, розмножується і вмирає. Багато тварин бігають і плавають швидше, ніж людина. Краще бачать і чують, чудово орієнтуються на місцевості і в темряві. Але людина – істота розумна, як говорилося раніше. Тільки вона здатна створювати те, чого ніколи не було в природі. Що ж є відмінного між людиною, тваринами і рослинами? Людина, як істота розумна, вміє думати. Людина вміє розмовляти. Людина вміє читати. А зараз подивися уважно на фото і на малюнки на сторінці сімнадцятій. Подумай, що зробила людина за зразками природи. Добре, спробуй встановити відповідність. Рекомендую домашнє завдання, сторінка сімнадцять, шістнадцята сімнадцята, читати і переказувати. А ми закінчуємо наш урок відкритим мікрофоном. Сьогодні я дізнався, продовж речення, було цікаво, було складно, я зрозуміла, що, Тепер я зможу. Я навчився або навчилася. У мене вийшло. Я зміг або змогла. Постав позначку, коли прочитаєш сторінку шістнадцяту-сімнадцяту підручника. Бажаю тобі всього найкращого і до зустрічі наступного уроку. Бувай!